Студентство завжди сприймається як найбільш соціально активна і оптимістично налаштована група населення. Тому свято студента – це свято оптимізму і свято майбутнього. Я хочу привітати студентів, незалежно від того, в яких вишах вони навчаються, і побажати їм, щоб вони згадували свої роки навчання в вищих навчальних закладах не тільки як складні з точки зору підготовки до семінарів, до сесії роки, а перш за все роки, коли вони були оптимістами і думали про те, що вони в майбутньому зможуть зробити все, треба тільки захотіти. Від старих студентів, які зараз є професорами і доцентами, я вітаю молодь, яка прийде і нам на зміну. З святом вас! Будьте оптимістами!